Зі свого спілкування із донеччанами я виніс те, що у них досить багато болю накопичилося за останні роки, коли на Донбас йшла активна якась негативна пропаганда, коли їх всіляко обзивали, коли Донбас асоціювали там із якоюсь зоною, із відсталим культурно регіоном. При тому, що в цьому регіоні ставалися свої значимі культурні події, а єдине, що ці культурні події не були адекватно розташовані на культурній мапі України. І через це склалося враження, наче там певний культурний вакуум.
Культурне гетто таке собі.
Культурне гетто, так. І от наші кроки в новій Україні повинні бути у налагодженні, у встановленні ось цих культурних зв'язків, тобто відправляння якихось культурних послів у ті регіони, де немає цих контактів, і створення ситуацій, коли сам регіон може відправити своїх культурних послів там у інші центри.